Дівчата, я квашу різні овочі, не тільки капусту, огірки, помідори, але й буряк, моркву, дайкон. Всі знають, що квашені продукти не тільки смачні, але й дуже корисні. Проте квашений перець я навіть і не пробувала. Маринований, да, без питань. Нарешті дійшли руки і до нього. Передивилася масу рецептів, зробила роботу над помилками і готова поділитися з вами. Беремо зелений або бурий перець, бо червоний стиглий може потім розлазитися. На дно ємкості викладаємо зелень, яку ви любите використовувати для засолювання. Часник. Складаємо щільно перець, заливаємо розсолом. На один літр перекип'яченої охолодженої води додаємо дві столові ложки солі. Да, перець проколювати не потрібно. Рідина під час заквашування все рівно потрапить всередину і залишиться там. Вийде дуже смачно, ну повірте мені. Зверху накриваємо хроном, кропом, ставимо гніт, щоб перець був повністю під розсолом. Так заквашування тривало у мене десять днів. Але я його дегустувала кожного дня. Виходить дуже смачно, особливо буде взимку з борщем, коли вже свіжого перчику не буде. Після заквашування можна перець перекласти в банки, заливши розсолом, закрити термокришкою і в холодне місце.